З початку війни обов'язки самі на себе впали на плечі наші всіх, тому що з'явилося дуже багато переселенців, дуже багато праці. То, що ми робили до цього, практика була, але не стільки.
Ось вже настав 30-й рік народження церкви Філадельфія, 30-й рік відповіді на виклики та потреби суспільства, 30-й рік плідної праці та демонстрації Божої любові. Цей період був найскладнішим серед усіх, які проходила наша церква. На жаль, ця війна зачепила кожного. Жахіття, біль та страх стали невід'ємною частиною українців. Утім, церква змогла відповісти на виклики сьогодення. З Божою допомогою вдалося організувати евакуацію з гарячих точок, пункти годування людей, гуманітарну та продуктову допомогу, євангелізаційні служіння, підтримку армії та капеланів. Церква Філадельфія стала центром підтримки та оперативної допомоги всім потребуючим.
Я вдячний вам, що ви служите щиро, вірно, в міру своїх можливостей і навіть над свої можливості. Я вірю, що Господь благословить цю церкву настільки, що ми будемо бачити ще не раз великі чудеса Божі. Тому щиро вас всіх вітаю. Це наша спільна справа, не одної людини, а спільна справа.
Під час перших днів війни, першого тижня війни, коли ми насправді не розуміли до кінця, що треба робити, бо ми були трішки шоковані цією подією, до неї неможливо бути морально готовим. Але ми робили те, що ми могли робити. І перше, що ми розуміли, це треба спасати людей.
Приїхав в церкву, і ми почали сразу, організували роботу.
На сьогоднішній момент церква зіткнулася з багатьма викликами, і це стосується переселених людей, які звертаються до церкви за допомогою. Це продуктові набори, це може бути гігієна, це одяг. Дякуючи нашим партнерам, ми сформували команду і працюємо з цими людьми. Ми запрошуємо їх на служіння, і церква і матеріально забезпечує саме продуктовими наборами, а також душевно і духовно опікується.
Ми продовжуємо далі невпинно йти, служити людям. Я продовжую далі навідувати людей. Я продовжую консультувати людей, спілкуватися з ними, підтримувати їх як можу. Кожної суботи це мій такий день, коли я йду далі в госпіталь, далі зустрічаюся з хлопцями, спілкуюсь, підтримую, молюсь. Також продовжую далі підтримувати сім'ї загиблих в нашому районі.
Можемо розвивати євангелізаційні напрямки в нашій церкві з молоддю. У нас є такий молодіжний рух Limitless через Speaking Club, це вивчення англійської мови. У нас є просто тематичні зустрічі з молоддю.
де ми розглядаємо різні цікаві теми. А ціль – направити цю молодь в ком'юніті молоді нашої церкви, молодіжні зібрання, і щоб вони спаслися і пізнали Бога.
Молодь церкви Філадельфії, як і всі свідомі українці, роблять все від себе можливе, щоб наближати нашу перемогу. Також в нас є допомога для внутрішньо переміщених осіб, і молодь задіяна в тому, щоб реєструвати для звітності. Особистісно частина наших ребят служить в фонді «Спасемо Україну», частина волонтерить по різних інших аспектах. Також у нас є наші брати і сестри, які служать в ЗСУ. Також ми допомагаємо, ми на їх запити відповідаємо і надсилаємо їм допомогу, фінанси. Тому кожен робить в міру своїх сил.
Віримо, що Господь і далі буде нас благословляти, допоможе нам бути успішними в служінні людям, в підготовці лідерів і в спасінні людей.
З 30-тим днем народження, Філадельфія!